За молоддю майбутнє впевнені представники Сумського обласного відділення Міжнародного товариства прав людини. Тому вони спільно з управлінням освіти та міською владою провели літературний конкурс «Шосткинська міська територіальна громада в майбутньому» серед школярів міста. Молодь своєю чергою поділилась своїми пропозиціями щодо покращення життя у Шосткинській громаді.
Я особисто і наша команда, ми завжди вважаємо, що діти, молодь – це наше майбутнє, і ми маємо з ними співпрацювати. Мета для того, щоб показати молоді про те, що ми, старше покоління, вважаємо їх за суб'єктами нашого суспільного життя.
Так, на думку учениці гімназії Аліни Осипенко, у Шостці потрібно працювати над покращенням екології.
Я збирала дуже багато відомостей про наше місто. Я знала ще з дитинства, що у нас місто, яке має дуже багато заводів. Звичайно, це, ну, такі хімікати, і це дуже шкідливо для нашої природи. Зараз такий у нас нескладний час, у нас війна, і я б, звичайно, хотіла перемоги, я б також хотіла би, щоб люди звертали увагу на те, що смітити не треба в місті, для цього є смітники, і прибирати все ж таки це дуже, ну, це дуже легко.
Ліцеїстка Аліна Великоконь вважає, що змін потребує освітня галузь, адже саме вона впливає як на теперішнє, так і на майбутнє покоління.
Зараз мене турбує те, що у дітей немає бажання вчитися, і в тому винні як і батьки, які виховували цих дітей, так і вчителі, які деякі недостатньо люблять свою роботу і люблять дітей. Діти дуже сильно відчувають це, і тому у них немає мотивації. Все залежить від того, які люди приходять в університет вчитися на вчителів. Зазвичай туди приходять е, діти, які недостатньо склали ЗНО і не потрапили на спеціальності, на які б хотіли.
Учениця п'ятої школи Яна Колотуша впевнена, що Шостка має всі перспективи розвитку і для цього має багато ідей.
Щодо освіти, я вважаю, що е, вчителі повинні е, давати менший об'єм е, інформації, щоб діти більше запам'ятовували це. І е, також я вважаю, що в сільських школах діти повинні отримувати е, знання такі, як і в місті. І також я вважаю, що дуже важливим є профорієнтаційна робота в школах.
Креативність молоді та її небайдужість дивують, говорять представники освіти.
Я думаю, що ваша думка як талановитих, креативних людей буде врахована. І, звичайно, я погоджуюсь з тим, що сказав пан Михайло, це вам творити наше майбутнє. І таким чином ви до нього долучаєтеся.
Ідеї молоді надихають до змін, наголошує директорка Шосткинської гімназії Юлія Мороз.
Показуєте приклад дорослим на те, що нічого не втрачено, треба зробити певний аналіз, написати подальший крок і його втілювати. Бо знаєте вислів, що байдужість гірше війни.
А ви не байдужі. Тому низький уклін мій від усіх педагогів, від усіх директорів загальноосвітніх навчальних закладів і, я думаю, і батьків, бо я також мама, за те, що ви не байдужі, що ви є прикладом для наслідування багатьом із нашої Шосткинської громади.